Так, вриваємося в робочий такий процес, і в нас тут є одне але. Але називається ось ця ванна, яка важить сто п'ятдесят кілів.
Світло.
Е, що ми плануємо зробити? Вадік в першу чергу сказав, треба Вадім що?
Подивитись сцену.
Да, знати її ціну. <laughs> Тому я не знаю, де тут лейби, але будемо дивитись ціну. І хочемо її. Тут ж нам треба гідроізоляції, заливати е, душовий піддон, ну, купа роботи, шліфанути, то все, купа роботи.
Шліфанути.
Що ми придумали? Взяти такі, знаєте, ремні, як це є на машини з таким хх-х-х, забитись там, заанкеруватись гарно до стелі і е, за допомогою чарів, барів, окулярів припідняти її до самої стелі і робити свою роботу. Тепер питання на засипку. В кого є позичити ті ремні, щоб ну, не купляти, теж воно там нам на місяць часу, але такі плюс-мінус добротні. Хто скаже, тю, так винесіть та й занесіть її, що ви геморроїтесь?
вісімдесят.
вісімдесят сантиметрів ширина,
Пройом сімдесят сім.
а пройомчик наш сімдесят сім. І е, під уклоном, не під уклоном, коротше, цю стіночку мурували тоді, коли вже ванна була тут. Е, тому плюс ще будуть двері прихованого монтажа поставлять, і от така, е, от така дилема. Тому вихід один її припідняти трошечки. Е, може, у вас ще є якісь ідеї, як це все обіграти так, щоб вона нам ну, не мішала і її взад-вперед не дьоргати. Вадік. Вадік пропонував прикрутити кольосика до цього піддона і отут на її їздити, але щось так собі, Вадим.
Ну да, не сильно. Під плитку не піде, коли вкладати.
Не сильно. Під плит, під гідроізоляцію, ну що ти, один шар намазав, ну і куди далі? Ну коротше. Help me.
Розпілять. А потім
Розпілять.